Вітаю вас, малята! Я дуже радий знову з вами зустрітися. У мене для вас є цікава загадка. Відгадайте її, будь ласка. Стало біло навкруги, я натрушую сніги. Наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітками всіма здогадались я? Так, зима. Малята, а що буває взимку? Взимку йде сніг. Погода взимку холодна, морозна. Вітер колючий, холодний. Дерева взимку сплять аж до весни. Взимку діти катаються на санчатах та грають в сніжки. Малята, давайте розглянемо картину взимку на прогулянці. Уважно подивіться і скажіть, які предмети ви бачите на картині. Що роблять діти? Діти граються в сніжки. А на чому катаються діти? Діти катаються на санчатах. А їм сумно чи весело? Так, діткам весело на прогулянці, бо прийшла пора року зима. А давайте складемо розповідь за картиною. Спочатку я, а потім ви. Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися. Вони ліпили сніговика, гралися в сніжки, робили льодову гірку та спускалися на санчатах, ковзали на ковзанах.
Діти дуже раділи сніжній зимі. Малята, пропоную вам скласти свою розповідь за цією картинкою або ж за іншими та розповісти своїм батькам. Вони вас із задоволенням послухають. Малята, мені було дуже приємно з вами спілкуватися, а зараз мені вже час додому. До побачення, до зустрічі!